Особлива турбота дітям-інвалідам.
Усі діти мають право на вільне спілкування.
Можна я?
Усі діти мають право на отримання безкоштовної освіти.
Все, я далі.
Дитина не повинна бути жертвою насильства або війни.
Усі діти мають право на відпочинок і дозвілля.
Жодна дитина не повинна бути примусово залучена до праці.
Усі діти мають право на медичну допомогу.
Усі діти є рівні у правах, ніхто не повинен їх порушувати.
Усі діти мають право використовувати свою думку. Кожна людина має право на любов та піклування.
Хто казав?